Всім привіт! Валяюсь в ліжку, жру таблетки, пігулки. Коротше, лікуюсь помаленьку. Хотілося б щось засняти вам на дворі, коло залізяк, коло техніки, ну здоров'я трохи не дозволяє. Вот. Ну і тут собі нагадав, муляє мені одна історія. Не знаю, знаєте ви таку штуку чи не знаєте, Іноземний легіон. Оте, це французька армія, така найомників, фактично. Вони воюють у всьому світу, фактично, <clears throat> де їх наймають. І той Іноземний легіон вже, певне, більше 100 років має <clears throat> історії. Ну тут от зі мною в палаті лежав чоловічок і розказав таку історію цікаву, <laughs> на мою думку. А ви вже розсудіть самі, чи цікава, чи не цікава. Значить, його, по-моєму, дочка з зятем, з дітьми живуть в Франції. І, по-моєму, можливо, я помиляюся, <clears throat> зять хотів піти на службу туди, в той Іноземний легіон, бо там дуже гарно платять. Вот, і плюс там всякі <clears throat> пільги, бонуси. Вот. Вот. І що ви думаєте? Він пройшов медкомісію прекрасно, все нормально, все здоровий, крепкий. В нього не пройшов тільки одне, в нього, виявляється, пуп неправильно зав'язаний. Уявляєте? Така дурниця, пуп неправильно зав'язаний. Отака фігня. І не взяли його на службу тільки через той пуп. Він там мав задумку вернутися в Україну і тут якусь там операцію зробити, щоб той пуп зробити правильно. Але потім щось там перемінялося, і так він собі живе з тим пупом. <laughs> От. От така штука, прикидаєте? Неправильно зав'язаний пуп, його в армію не взяли. От так буває.